Цими вихідними дев'ятнадцятого-двадцятого липня у Смілі на Тясминських водах вчергове відбувся чемпіонат України з судномодельного спорту серед юніорів і дорослих моделей секції Еф Ес Ер. Це престижне змагання об'єднало спортсменів з різних куточків країни. Цього разу випробувати удачу, продемонструвати швидкість на воді та отримати задоволення від перегонів приїхали команди з Рівненської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Вінницької областей та Києва.
Шановні присутні, я горда з того, що вже декілька років поспіль наша громада стає центром отаких от дійств. І ви від-, е, до нас приїздите в гості, і відбуваються чудові змагання. Тому сьогодні від міського голови, від цієї громади я щиро вітаю на нашій чудовій землі. Хочу, щоб сьогодні відбулися чудові змагання, класні, щоб, звичайно, переміг найсильніший. Я горда з того, що на нашій Смілянщині є ось такий куточок, і завдячуючи Віктору Степановичу, він надає можливість тут проводити ось ці змагання. Тому вам успіхів, перемоги, позитиву і нехай переможе найсильніший.
Спортсмени, котрі підтримують і розвивають авіа та судномоделювання в Україні, давно вже стали однією дружньою родиною. Свідченням цьому стали щирі оплески на адресу почесного учасника з Кривого Рогу Олександра Савченка, якому цьогоріч виповнилося вісімдесят років. Під час урочистого відкриття чемпіонату колеги-спортсмени вшанували ювіляра з глибокою повагою не лише за життєвий шлях, а й за відданість улюбленій справі. Його присутність стала живим прикладом того, що справжня любов до технічного спорту не має віку і надихає нові покоління.
Боже, ми вітаємо! Так що е, Олександр Іванович пускає три моделі в трьох класах. Я дві, бо більше не можу, вже втомлююся, а він три. Слабковатий. Да. Да. Тому хотілося б Олександра Івановича побажати йому ще довгих років життя, да, щоб зустрічалися ще, ну, довго. О.
Змагання проходили на водоймі біля набережної, де глядачі могли спостерігати за маленькими, але напрочуд швидкими копіями катерів.
Сьогодні ми вже відпрацювали е, другу, другу спробу. Ось, е, досить, е, досить, е, скажімо так, удачно для мене було. Е, Незважаючи на високу хвилю, е, дуже добре себе човен поводив. Ідеально збалансований, літав трошки, але не пірнув. Ось.
З колегою на пару ми.
Е, Я як стартував, так і фінішував, що дуже, скажімо так, важливо для, е, ну, і для, і для протоколу, і для само, самопочуття. Ще дві спроби, так що будемо боротися за призове місце.
Скільки моделей ви сьогодні будете спускати на воду?
Ну, сьогодні я привіз три, всі три будуть ходити.
Учасники демонстрували не лише технічну майстерність, а й неабиякий інженерний хист. Свої корективи цього разу внесла і погода.
На жаль, е, погода не дає можливості е, проводити змагання так, як хотілося б. Велика хвиля, тому швидкості дуже малі і дуже важко моделям на воді. Деякі класи просто неможливо проводити, неможливо.
Моделі ми спускали, але справді важко.
тому темп дуже повільний.
Судна виходили на старт одне за одним, створюючи враження справжніх міні-регат.
Зараз у нас тривога повітряна. По закінченню будемо продовжувати перегони в офшорах. три з половиною, сім, п'ятнадцять, двадцять сім кубів. А по закінченню цих перегонів буде вже Еф Ес Ер Е. Це більш другий, інший клас, інші перегони, тривалість перегонів півгодини і напрямок руху зворотній, як на цих, і трохи інша дистанція. Людей мало, ми об'єднуємо юнаків і дорослих, щоб в одну групу, щоб були перегони більш схожі на перегони.
Сміла вже вкотре стала центром судномодельного спорту, адже має відповідну інфраструктуру і традиції. Організатори відзначили високий рівень підготовки спортсменів та щиро подякували місту Сміла за гостинність і підтримку технічного спорту.
Ми дуже, дуже щиро дякуємо як самому місту Сміла. Е, Дуже гостинний, е, дуже приємний, дуже, дуже класний, дуже класне місто, дуже сю- сюди любимо приїжджати. Щиро дякуємо господарю галактики, тому що м, без, скажімо так, його е, доброї волі, його намаганню нам допомогти, було б значно, значно гірше це все.
Ну, Віктор Степанович, да.
Так що сміло приймай подяку, приймай вітання, с- ро- років сто, щоб було все в порядку і щоб ви були всі здорові, всі гарні і місту Смілу процвітання.
За підсумками змагань у загальнокомандному заліку перше місце посіла команда з міста Київ, друге місце вибороли сміляни, а третє ж місце – команда зі славетного міста Херсон.